Всім привіт! Мене звати Максим. З вами компанія MotoMoto, і ми знаходимося в місті Лева на вулиці Бережанській, 57. Так наш магазин виглядає знаружи. Ідемте, вам покажемо саме цікаве, що у нас є. Це SEGWAY. І він кожного дня виїжджає і знайомить наших клієнтів з нашим асортиментом. А знаходимося ми між верхнім шуваром і нижнім шуваром. Це вулиця Стрийська, Наукова. А також ми хочемо вам показати, яким транспортним засобом ми доставляємо вашу техніку до вас. Знайомтесь, наш транспортний засіб. А саме цікаве, що сьогодні нам доставили три квадроцикла. Це від торгової марки Хайсан і торгова марка Лонсін для вас. Хочу вам розповісти, що у нас є з торгових марок в Україні. Зверніть увагу на торгову марку Voge. У нас є в наявності 500, 600, 650 DS. На вулиці представлені у нас 525 DSX, 300. От. Далі у нас є торгова марка Zontes, а саме T Adventure. От, він є в максимальній комплектації. Також від компанії Rider. Це стрітовий мотоцикл. От, з максимальною потужністю в 17,5 кінських сил. Торгової марки Rider у нас є три види спортивних мотоциклів від 250 кубів до 300, 400 і 500. Від компанії TVS це індійські мотоцикли. От. Також ми знаходимося близько біля гір. У нас є дуже великий вибір кросових мотоциклів, а саме Geon X-Row 250, КВ Regal 250, Lifan KPS 250 на 172-му новому моторі. Також торгові марки X-Trail 200 і 250. А також у нас є торгова марка Geon підбайки. Підійдуть як для новачків. От є такі маленькі підбайки у нас від 6 років і вище, також 125. Дуже великий вибір шоломів від торгової марки SMK. Це Англія. Також торгова марка Zeus і FXW. Також я хотів вас познайомити з скутерами. Вони є як на електро, так і на бензині. Торгова марка Yadea, Yadea T7, це 1500 Вт ємкість батареї і 1200 від Fada Roma. Також бензинові скутера. Торгова марка Forte, BWS, Maxi скутери, як Suzuki Burgman, Yamaha, T-Max і тому подібне, від виконання торгової марки Motoleader. І такі маленькі 125-кубові мотоцикли, хто хоче швидко і без заторів пересуватись по місту. З розхідом в паливо 2,2 літра на 100 км. Хочу вам ще показати наш другий зал. Ідемте зі мною. А тут наше робоче місце. Тут ми обслуговуємо наших клієнтів, виписуємо договір купівлі-продажу, готуємо для вас каву, смачну львівську каву. Заїжджайте до нас на каву. У нас є всі умови для того, щоб ваша купівля пройшла на всі 100%. А тепер саме цікаве, переходимо в наступний зал.
І торгова марка Мотюль. Заміни масла, фільтра, все маємо в наявності. Сервіс також у нас є на вулиці Бережанській, 57. Хочу вас познайомити з торговою маркою SEGWAY, але так ви дуже багато вже про них чули, знаєте, можете дуже багато інформації ознайомитись на нашому сайті motomoto.ua. Це у нас Fullgman, це у нас William. Переходимо до торгової марки Хайсан. Завжди представлений в наявності об'єм від 300 кубів до 600-700. Хайсан 300 інжекторний, Хайсан 400 в повному приводі з маятниковою підвіскою. Хайсан має об'єм 550 кубів в повному приводі з незалежною підвіскою, з блокуванням міжосьового диференціалу. Також він є в такому розкрасі хакі, камуфляж. Торгова марка SEGWAY T6 Шнарлер в максимальній комплектації. 14 диски, бедлоки, газомасляна підвіска, квадроцикли для ваших дітей. Це райдери 800 ватні. Максимальна потужність 800 Вт, вони можуть проїхати від 25 до 35 км. Також маємо підросткові квадроцикли. Хто хоче попробувати, вірніше відчути, що таке квадроцикл. 200 варіанти у нас є в наявності Linhai Z210. У нас є Loncin 200, новий 23-го року. У нас є Мікелон 250 на 178 моторі і такий же самий младший брат на 172 моторі. Також у нас є лінійка 125-кубових мотоциклів від торгової марки Forte, також від торгової марки Orix, торгової марки X-Drive. Ще маємо новинку цього року – кузов 125-кубового мотоцикла. Це повністю електричний квадроцикл, який має номінальну потужність 1500 Вт. Саме цікаво, що він проїжджає 72 км. А так, все у нас просто невеличка така екскурсія по магазину. Ви трішки ознайомилися з нашим асортиментом. Заїжджайте до нас на вулицю Бережанську, 57, це місто Лева. Чекаємо вас без вихідних з 10 до 7.